С Б У ліквідувала ще сім схем для ухилянтів. Серед затриманих троє посадовців військкоматів. До організації оборудок причетні більше ніж десять осіб. За гроші вони допомагали потенційним призовникам уникнути військової служби на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг становила до дев'яти тисяч доларів. Так, на Одещині військова контррозвідка С Б У затримала на гарячому посадовця місцевого Т Ц К та С П, який вимагав гроші з призовників. За п'ять тисяч доларів він обіцяв молодикам організувати підроблені меддовідки. У Тернополі затримано ще одного посадовця військкомату. Разом із трьома спільниками він готував фальшиві документи про списання з військового обліку. На Буковині співробітники військової контррозвідки С Б У викрили і зупинили водія вантажного автомобіля, який приховано намагався вивезти за кордон чотирьох місцевих жителів призовного віку. За усіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.